Ще одна такий коментар до мого майстер-класу, як підготувати організацію до грантів Є С, що, ну, по типу, на що готуватися, це витрачання своїх сил задарма, тому що буде можливість, я швидко підготуюсь. Я просто кожного року дуже багато беру участь, подаю сама і беру участь як консультант в різних грантових проєктах на, на конкурси Є С. І це типова проблема, коли тобі треба іноді швидко замінити партнера або знайти нову організацію, хтось відмовився, щось сталося. І ти звертаєшся до якихось своїх знайомих і кажеш: ось готовий майже проєкт, ти можеш туди ввійти. Давай швиденько мені свої коди реєстраційні і там певний опис про свою організацію англійською мовою. Немає в більшості організацій. Вони починають тиждень це писати і не можуть нічого зробити. То та проблема, то та проблема. І по факту до побачення шукаєш когось іншого, хто готовий, в кого це все зроблено. Тому, звісно, якщо ви не плануєте взагалі брати участь у міжнародних проєктах за фінансування Є С, вам ті коди, те все не потрібне. Ну, дійсно, нема часу, потреби час на це витрачати. Але якщо є бажання приєднуватися до таких проєктів, то повірте, іноді там виникають технічні проблеми, іноді немає якоїсь інформації, реєстрація сама п'ятнадцять хвилин, але інформацію для неї треба мати. Або опис організації, це, в принципі, можна сісти за п'ятнадцять хвилин написати, але якщо в тебе є готова інформація, хоча б українською мовою, бо партнерам треба подавати англійською. Тому